Інформаційні підсумки п'ятниці 6 вересня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Перші у Хмельницькому мешканці трьох багатоповерхівок планують взяти участь у програмі «Грін Дім». Навчальні класи, ігрова кімната та макети вибухівки. У початковій школі номер 2 відкрили клас безпеки. Погладити, обійняти, віддати команду. Хмельницькі нацгвардійці влаштували для школярів сеанс каністерапії. Хмельницький вдячний. Таку назву має новий проєкт підтримки захисників соціально орієнтованим бізнесом. Наразі до нього долучилися 44 заклади харчування, магазини одягу, меблів, зоотоварів. У кожному з них військовослужбовці та ветерани можуть отримати знижки від 5 до 20%. На сайті Хмельницької міської ради вже є платформа із мапою усіх учасників проєкту. Нині його презентували у кав'ярні «Женіх». 15 жовтня 2023-го її відкрила дружина полеглого героя Юрія Пододименка Ірина Зам'яла. Напередодні на вході в заклад з'явилась наліпка проєкту «Хмельницький вдячний». Ірина Аріон продовжить.
На стіні кав'ярні «Женіх» прапор і десятки шевронів. Тут їх залишають бойові побратими Юрія Пододименка. 15 жовтня 2023-го дружина Ірина здійснила мрію героя та відкрила кав'ярню, яку назвала його позивним «Женіх». Нині на вході в заклад прикріплює наліпку «Хмельницький вдячний».
Радість від того, що я можу допомогти захисникам навіть в такому, допустимо, такій дрібниці, як надати їм знижку, коли вони нас відвідують. Найчастіше, мені здається, заходять це побратими мого чоловіка, які приїжджають в відпустку. Але так, то часто, хоча не завжди я можу це помітити, впізнати їх, що це військові. Часто помічаю по тому, що, наприклад, або залишають свої шеврони, або, власне, підходять зі мною порозмовляти.
Новий проєкт підтримки захисників і ветеранів соціально орієнтованим бізнесом «Хмельницький вдячний» вже є на сайті Хмельницької міської ради. Підприємцям для участі в ньому потрібно заповнити анкету.
Ідея проекту появилася десь в середині липня, і нам це все зараз вдалося реалізувати. І, як на мене, 44 реєстрації – це багато, і ми надіємося, що їх стане після сьогоднішньої презентації ще більше. Це не тільки безкоштовна кава, це також знижки на одяг, на послуги хімчистки, також у нас є навіть зоотовари.
Пропозиції бізнесу розглядають в управлінні торгівлі.
Орієнтовно один робочий день буде для того, аби переглянути І після того буде затверджена ця пропозиція і буде вже опублікована на сайті. Наліпки, умовні позначки, які на кав'ярні будуть мати QR-код. Військовослужбовці можуть побачити усі абсолютно заклади, засканувавши цей QR-код. Ми хотіли, аби це було легко і для бізнесу, і для тих, хто буде користуватися даною послугою.
Подібний проєкт діє у Києві, каже ветеранка Катерина Луцик. У Хмельницькому є й безкоштовна кава, і знижки від 5 до 50% на перукарські послуги, квіти чи меблі.
Я можу сказати з власного досвіду, що такі програми є, і коли ти заходиш і ти бачиш, що є можливості, вони можуть бути не дуже значні, але це про те, що кожен бізнес є свідомим, хоче доєднатися і висловлює свою повагу і вдячність захисникам та захисницям України. Через ветеранський простір так само виявили ініціативу доєднатися бізнеси. От у нас нещодавно були ретрити, і це так само відбувалося на базі одного з представників бізнесу. Тому це радує, що вони доєднуються. Я вірю в те, що дійсно це буде такий масштабний проект на все місто.
Маємо вже 31 бізнес, який долучився до цієї платформи. Рівень знижки чи лояльності визначається самим бізнесом. В когось це 5% знижки, 10% знижки, в когось це безкоштовна кава, в когось це якісь пільги на надану послугу, яку бізнес безпосередньо забезпечує. Головне в цій ідеї, знову ж таки, показувати, що Хмельницький дійсно вдячний. І не тільки був вдячний у 2014 році кілька місяців, і не тільки був вдячний кілька місяців у 2022 році, а вдячний насправді завжди.
У кав'ярні «Жених», каже Ірина, 15% знижки для воїнів. А для неї участь в проєкті – це пам'ять про її чоловіка, який любив життя та каву, а ще власна мотивація. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Порожні столики з кавою на двох і військова форма на стільцях. У Хмельницькому під час чергової акції «Поверніть героїв з полону» рідні захисників влаштували перформанс. Їхні чоловіки та сини не змогли відвести своїх дітей у школи і садочки. І навіть звична кава за столиком залишається мрією. Цього разу на акцію вийшло майже 50 хмельничан. Деякі з них понад 2,5 роки чекають повернення найрідніших додому.
Вони хотіли би каву, а не катування. Вони хотіли би каву, а не холодний окоп або обливатися потом в гарячому рові. Вони теж хочуть бути поруч зі своїми дітьми. Моя маленька донька щовечора каже, що вона хотіла би засинати поруч з татом. Уявіть собі, як крається серце моє і тисячів таких, як я.
З доцею чекаємо, от вона сидить. Чекає теж тата. Не хоче ходити в садочок, бо тата немає. Каже, що Піде тільки з татом.
Я маю з чоловіком дві донечки. Одна донечка наша старша пішла в п'ятий клас, меншенька пішла перший раз у садочок. Їхні мрії лише одні, щоб наш тато разом з нами ходив у школу і садочок, щоб вони могли його зустрічати так само вдома. Він зник 1 липня минулого року, і вже понад більше року ми виходимо на акції, щоб достукатися до суспільства, до влади, до світу.
Мешканці Хмельницької десятиповерхівки, які нещодавно створили ОСББ «Урбан Хаус», стали учасниками програми «Грін Дім». У її рамках планують встановити на даху будинку сонячну електростанцію потужністю 15 кВт. Під час відключень електроенергії це дозволить забезпечити безперебійне живлення для освітлення під'їзду та прибудинкової території. 70% вартості електростанції відшкодує держава, ще 30% – бюджет громади. Мешканці Урбанхаусу першими у місті зібрали більше 80% необхідних підписів, аби взяти участь у програмі. Детальніше Ірина Муляр.
У цій десятиповерхівці, що у мікрорайоні Озерна, 90 квартир. Її мешканці 2 роки тому створили ОСББ «Урбан Хаус». Під час відключень електроенергії, за словами голови правління ОСББ Ірини Янчук, тут не працюють ліфт, система відеоспостереження, системи доступу до паркінгу та до дитячого майданчика, освітлення на вулиці та у під'їздах. А тому мешканці майже одностайно вирішили взяти участь у програмі від Фонду енергоефективності «Green Дім» та встановити на даху будинку сонячні панелі.
У нас проживають чудові мешканці, які розуміють, що їхній комфорт, затишок починається не за зачиненими дверима їхнього помешкання, а у під'їзді, прибудинковій території. Це буде забезпечувати нам комфорт, безпеку. А в майбутньому надіємося, що це буде нам допомагати економити електроенергію.
За проголосували 83% мешканців. У рамках програми «Green Дім» вони планують встановити сонячну електростанцію потужністю 15 кВт. 70% від її вартості компенсує держава, ще 30% відшкодують з бюджету громади. Мешканці повинні сплатити лише за виконання робіт. Нині визначаються з підрядником.
У нас є три підрядника, які були у нас, побачили характеристики всього обладнання, були на даху, оцінили стан покрівлі. До кінця місяця ми готуємось вже замовити і встановлювати сонячні панелі.
Долучитись до програми «Green Дім» закликають і мешканців інших будинків, у яких створено ОСББ. За словами заступника міського голови Василя Новачка, збори щодо участі у програмі провели ще у двох будинках. Нині збирають підписи.
Завдання сонячних станцій живити всі загальнобудинкові потреби. Якщо є насоси підкачки води, індивідуальні теплові пункти, якщо є потреба.
Загальнобудинкові мережі освітлення. Це особливо є потреба для тих будинків, у яких дахові котельні. Дахові котельні газові, світло будуть взимку вимикати, ми це прекрасно розуміємо. Якщо не буде надійного резервного живлення, в будинку буде дуже холодно і дуже некомфортно.
Охочі долучитись до програми «Green Дім» можуть звертатись в управління житлової політики та майна за адресою вулиця Проскурівська, 1, кабінет 207. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Сеанс каністерапії влаштували для школярів хмельницькі нацгвардійці. Троє кінологів із собаками та військовий психолог завітали до наймолодших учнів гімназії номер 25 імені Вадима Ангела. Діти могли не лише подивитись, що вміють чотирилапі помічники нацгвардійців, а й погладити їх і віддати команду. Каністерапія – це лікування з допомогою собак. До цього у військовій частині цей метод застосовували для реабілітації учасників бойових дій. До школярів сьогодні завітали вперше. Подробиці в сюжеті Вікторії Паламар.
До наймолодших учнів гімназії номер 25 імені Вадима Ангела завітали нацгвардійці зі своїми чотирилапими помічниками. Військовий психолог та троє кінологів зі службовими собаками сьогодні проведуть сеанс каністерапії для дітей. Каністерапія – це лікування з допомогою собак. Цей метод використовують для реабілітації військових, розповідає психолог Віталій Геник. Тварини допомагають пережити стрес і відволіктися.
Працює воно тим, що коли ми гладимо собаку, коли ми просто відходимо думками від повсякденного життя.
До дітей нацгвардійці досі не приїжджали, сьогодні вперше. Малеча не лише дізналася, що вміють робити службові собаки. Школярі могли їх погладити, обійняти, віддати команду.
Подобаються котики і собачки, тому що в них пухкенька шерсть в деяких. Він мені сподобався і мені було не страшно.
Мені сподобалось, і він дуже милий. Ну, в мене нема песика, це жалко.
Ти хотів би песика мати?
Так, ну в мене є два пса в селі, ну це хоч радує.
Мені не було страшно, але собака мені понравилась, я собі таку хочу.
У мене в селі є точно такий же самий пес.
Ідолу 10 років. 9 років він служить у Національній гвардії. Супроводжує конвої, допомагає охороняти громадський порядок, їздить у зону бойових дій. Командир кінологічного взводу військової частини Дмитро Ковалишин каже, ідол його найкращий друг, і він все відчуває.
Собака, вона бачить настрій чи хазяїна, чи другого. Можливо бути, що ти сумний, і вона в'яла ходить. Якщо тобі весело, чи там вона хоче тебе підбадьорити. Так само от ми прийшли сюди, діти були спокійні, собаки спокійні, так?
Вони граються і гладять, вони їх так само збуджують. Тому і вони вже більш рухливі, веселіші, вже дергаються, бо вони теж хочуть, ну, гратися. Якщо їх би зараз поспускати, ну, з поводків, вони би просто бігали між ними.
Школярі зараз адаптуються до навчання після літніх канікул, тож перші тижні вересня завжди стресові, розповідає вчителька Аліна Бужанська. Впливають на психологічний стан постійні тривоги та обстріли, тож зустріч із чотирилапими психологами дуже доречна.
Діти познайомилися і зрозуміли, що таке службові собаки, які вони виконують дії. Ще раз впевнилися, що собака то є найкращий, найвірніший друг. І собака, ну, якщо можна так сказати, на сьогоднішній день, то психолог, терапевт, який подарує, мабуть, масу приємних вражень, настрою і емоцій.
Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
У початковій школі номер 2 відкрили клас безпеки. Його розмістили одразу в 4 кабінетах, які розділили на тематичні локації. 2 навчальні класи для дошкільнят та учнів початкової школи, ігрову кімнату та зону з макетами різних вибухонебезпечних предметів. Початкова школа номер 2 стала третім навчальним закладом Хмельницької громади, у якому з'явився клас безпеки. Більше у наступному сюжеті. Як виглядають різні вибухонебезпечні предмети та що робити, коли на них натрапив. Про це сьогодні розповідали у початковій школі номер 2 вихованцям старшої групи номер 10.
Є такі штучки, які так розкидають, наче метелики. І потім хтось підходить, наче це метелик. І потім він його загубив, а сам на нього став. І просто відірвався. Таке може бути. І є ще міни, там, де вони так просто вибухають. Треба відходити від небезпечного предмету, йти тою ж самою стежкою і дзвонити 101 буду дзвонити. Їх не можна нести додому, не можна їх відкривати, дивитись, чіпати.
Відбулося заняття у новому класі безпеки. У початковій школі номер 2 він запрацював в перший день цього навчального року.
Подивилися мультик про пса Патрона, як він шукає ці речі. Діти все гарно запам'ятали, також говорили про пожежу, про міни, про метелики. І вони дуже гарно засвоюють, особливо коли тут стільки наочності, коли тут мультимедіа, коли тут плакати.
І вони приходять додому і ще цілий вечір батькам розказують, як тут круто.
Розмістили клас безпеки одразу в 4 кабінетах, які розділили на тематичні локації. 2 навчальні класи для дошкільнят та учнів початкової школи, ігрову кімнату та зону з макетами різних вибухонебезпечних предметів.
Ми півроку готувалися, ми збирали весь наочний матеріал, ми робили ремонти, ми купували стенди, ми купували обладнання, парти для того, щоб відкрити цей клас. В нас є клас пожежної безпеки, який відводиться сугубо для пожеж. В нас є блок ігровий, в якому ми зараз з вами знаходимося. Тут є навчальна література, тут є дитячі іграшки, тут є різний роздатковий матеріал, дитяча форма, іграшки для того, щоб діти могли гратися, могли проводити свій час, граючись в навчанні.
Кошти на створення класу, придбання інвентаря та навчальних посібників виділили з бюджету громади.
У нас в громаді невелика кількість класів безпеки відкрита, це всього-навсього третій клас безпеки, але ми працюємо в цьому напрямку, тому що є інші осередки, які такі, так би мовити, хаби, де є полички, де є демонстраційні матеріали для того, щоб говорити дітям про безпеку. Ми маємо дітей здійснювати профілактику, просвітництво для того, щоб кожна дитина знала, що безпека є важлива, які є правила безпеки, куди звертатися, якщо ти опинився в умовах безпеки, і відповідно такі осередки важливі в освітній діяльності.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Оформив медальний дубль. Шахіст з Хмельницького Ярослав Шевченко на юнацькому чемпіонаті Європи завоював дві нагороди. Першу у швидких шахах серед юнаків до 14 років. Тут за підсумками 9 турів набрав 7 очок і здобув срібло. Перший щабель на п'єдесталі також за українцем, представником Львова. У командному рапіті у Чехії Ярослав став бронзовим. Додамо, що за успішний виступ на європейському старті дев'ятикласник отримав грошовий сертифікат. Його спортсмену вручив хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Новоспечений призер чемпіонату Європи є вихованцем ДЮСШ номер 3. Займається шахами з 6 років.
Вся Європа була там, Польща найбільше, Чехія, звичайно. Грав я, чехи, поляки, Північна Македонія, здається, Австрія, близько 100 учасників, якщо в загальному з України було, якщо враховувати всі вікові категорії. В моїй віковій категорії, можливо, десь до 5 учасників було з України. Всі українці, коли виходили на сцену, коли вручали там перші місця, другі, треті, то виходили відповідно з прапорами України.
Ярослав, майстер спорту України, і відповідно йому треба приділяти Багато уваги. В нього зараз три тренери, тобто є два додаткових тренера, окрім мене. Рівень показує, що хмельничани можуть. Да, і це перша в історії така медаль, ну, на юнацьких чемпіонатах. Тому це для нас дуже-дуже важливо. Це перший крок. Ну, але не останній. Дуже приємно просто бачити, що шахи починають таку нову еру, бачите, в нас в Хмельницькому, і в нас все більше і більше дітей. Цього року ми вже плануємо десь залучити до занять шахів десь, ну, біля пів тисячі дітей.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Гарних та спокійних вам вихідних. Побачимося!